На фоні спідпейнт, а я вам розкажу, чому і як я його малювала. Я трошки путаю ліво і право, але зліва від вас це arra, мій персонаж з дредами жовтими, а зліва персонаж моєї подруги. Цього персонажа звати Луні. Вони сидять за одним столом і їдять роли. Але роли незвичайні, потім до цього повернемося. Arra настільки здивований смаком, що аж висунув язик, а Луні просто спостерігає за незвичайною реакцією arra. Хоча у arra, в принципі, поведінка така дивна. Розкажу за ці роли. Я думаю, вже на спідпейнті видно, що це якісь персонажі. Це персонажі конкретно моєї подруги. Можливо, у вас зараз постає питання, вони що, їдять живих істот? Як же жорстоко. Але це така метафора, що я своїй подрузі люблю розповідати про своїх персонажів, вона про своїх, і ми якби смакуємо так от персонажів один одного. Але конкретно зараз тільки її персонажів намалювала. І одного свого, але Луні просто його так чудово переробила, зробила щось унікальне, що я його Що ж, наостанок я хочу запитати дещо у вас. Діло в тому, що у мене є два варіанти цього завершального результату. Один з ніби битими пікселями, а інший більш чистий. Можете для себе у думках чи навіть для мене в коментарях написати, який все-таки кращий варіант.